Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. А що ж ми будемо з вами ліпити? А послухайте віршик «Пляше казка». На городі ріпка пляше, пляше дід і баба Маша, витанцьовує онучка, кішка і собачка жучка, пляше на дорозі, пляше на порозі мишка, туп-туп-туп, чотири ніжки. І бандура брень-брень-брень, пляше казка цілий день. Ми з вами будемо ліпити веселу мишку, яка допомогла бабусі, дідусеві. Але спочатку я вам пропоную підготувати наші ручки, зробити пальчикову гімнастику.
Привіт, малята! Пограємо з вами в пальчикову гру, яка називається «Про мишку». Мишка матуся знайшла рукавичку, всіх мишеняток до неї покличе, хлібчика скибку дасть покусати, всіх обійме і вкладатиме спати.
Малята, ви можете обирати, якого кольору буде ваша мишка. Я взяла блакитного кольору. Спочатку ми з вами розігріємо трохи наш пластилін, щоб він дуже гарно ліпився. Коловими рухами скатаємо з нього кульку. Нагадую вам, що кульку можемо катати в руках або ж на дощечки. Отака гарна кулька у нас вийшла. А тепер для того зовсім не схожа на мишку. А для цього ми її ще трохи змінимо. Будемо катати вперед та назад, трішечки відступивши від краю, для того, щоб вона в нас стала схожа на морквинку. От подивіться. От я катаю з одного тільки боку. Подивимось. От бачите, вже майже схоже на морквинку, ще трішечки. А тепер ми трішечки витягнемо краєшек, щоб був схожий на носик нашої мишки. Чого ж не вистачає нашій мишці? Так, от наша мишка. А тепер давайте приліпимо їй очі. У мене були спеціальні очі, але ви можете використовувати бусинки. Це далеко. От хвостик у мишки.
Так, а ну. І вушка. Вушка я зробила з кавових зерен. Але ви можете використовувати для цього просте насіння соняшника. Ну що, схоже на мишку? А чого ж їй не вистачає? Не вистачає довгого хвостика. А для цього ми будемо використовувати просту шерстяну ниточку. Так ми її прикладемо, придавимо. От вже і ниточка. Дивіться, тепер наша мишка ще й з хвостиком. Ну майже як справжня. Подивіться, яка гарна мишка в мене вийшла. Мені б дуже хотілося побачити ваші роботи. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!